Якщо ви шукаєте собі новий газовий котел або хочете замінити свій старий котел на більш сучасний та економічний, то раджу подивитися це відео. Бо сьогодні ми поговоримо про один з найпопулярніших котлів на ринку від словацького виробника Protherm. А поки ви підписуєтесь на наш канал, я представлюся. Мене звати Віталій, радий вітати вас на каналі Котли ТТСК. Ми починаємо. До вашої уваги газовий котел Protherm Puma Condens. Це настінний конденсаційний опалювальний прилад, який використовує теплоту конденсації димових газів і повертає її в теплообмінник. Офіційна гарантія від виробника 24 місяці. Puma Condens випускається тільки у двоконтурному варіанті і доступно у двох моделях: 18-24 МКВ, максимальна теплова потужність на гарячу воду 24 кВт і 20 кВт на опалення, та 24-28 МКВ, максимальна потужність на гарячу воду 28 кВт і 26 кВт на опалення. Завдяки вбудованому алгоритму модуляції від 33 до 100% мінімальна потужність складає 6,6 кВт і 7,7 кВт відповідно до моделі котла. Puma Condens може працювати без переобладнання, але з переналаштуванням на зрідженому газі. Таблиця з витратами газу в залежності від типу зараз перед вами. ККД теплового агрегату досягає 108%, споживана електрична потужність 90 Вт. Виготовляються котли у Словаччині на заводі Vaillant Group. Це говорить про те, що обладнання виготовляється в умовах високого контролю якості. Котел має компактні розміри, висота 626 мм, ширина 400 мм і глибина 270 мм. Це дозволяє встановлювати котел в обмеженому просторі та кухонних шафах. На фасаді котла ми бачимо LED-дисплей з сенсорними кнопками керування, кнопка вмикання-вимикання пристрою, меню, назад, вибір і дві кнопки збільшення або зменшення необхідних параметрів. Налаштування прості і зрозумілі. Під корпусом котла розташовані наступні штуцери для зливу конденсату та під дренаж запобіжного клапану, штуцери прямого і зворотного трубопроводу системи опалення діаметрами 3/4 дюйма, штуцер входу холодної води і виходу гарячої води діаметрами 3/4 дюйма і штуцер підключення газу діаметром пів дюйма. Відстані між штуцерами ви зараз бачите на екрані. Та зовнішнє підключення до шини ЄБАС, що спрощує підключення терморегулятора до котла, не знімаючи панелі корпусу. На верхній кришці корпусу котла розташований приєднувальний фітінг для системи підводу повітря і димовидалення. У цього котла вона стандартна 60 на 100 мм та присутня адаптація під системи 80 на 80 та 80 на 125 мм. Плата керування котлом має великий перелік функцій та можливостей. Можливість інтегрувати котел в системі з тепловими насосами і сонячними системами, можливість управління роботою котла від кімнатного термостату або зовнішньою температурою. Комунікаційна шина ЄБАС дає можливість роботи котла в складних системах опалення та підключення до інтернету.
Можливість збільшити потужність системи опалення при каскадній роботі, контроль стану та пошук несправностей через систему діагностики, захист від блокування насоса, функція вибігу насоса, функція захисту від зниження тиску в системі опалення за допомогою датчика тиску води і захист від замерзання котла. Ну а тепер подивимося на його оснащення і для цього зазирнемо під корпус котла. Ми бачимо основний конденсаційний теплообмінник з нержавіючої сталі. Такий самий теплообмінник використовується у котлах Vaillant моделі EcoPure та EcoTec Pro та Plus. Витяжний вентилятор або турбіна і розташований під нею газовий клапан від торгової марки SID Італія. У нижній частині котла розташована гідрогрупа. Вона вилита з полімеру як суцільний елемент, в котрий вставлені вторинний теплообмінник з нержавіючої сталі для приготування гарячої води. Витрата, в залежності від моделі, 11,5 та 13 літрів на хвилину з діапазоном температур від 35 до 55 градусів. Частотний циркуляційний насос від виробника Taco Solution, який сам обирає необхідну швидкість і об'єм циркуляції теплоносія в залежності від режиму роботи. Група безпеки з запобіжним клапаном і краном підживлення, триходовий клапан з байпасом та набір всіх необхідних датчиків. Розширювальний бак знаходиться справа і має об'єм 8 літрів. Завдяки такій компоновці виробнику вдалося досягти компактних розмірів і не втратити легкість обслуговування. Puma Condens – це сучасне обладнання, оснащене перевіреними часом комплектуючими, що дозволяє досягти ідеального балансу між ціною, якістю та довготривалістю експлуатації. Контакти для замовлень та консультацій на екрані. Доставка від нашого магазину безкоштовна як на відділення перевізників, так і адресно. Ставте вподобайку цьому відео. Дякую за увагу. З вами був Віталій та інтернет-гіпермаркет котлів ТТСК. Телефонуйте і переконайтеся, що ми знаємо про котли все.